Так, всім привіт! З вами Андрій і ви дивитесь канал Їж, Пий, Готуй. Так, сьогодні я вам покажу е, улюблену страву мого дитинства – це класичний хот-дог з дев'яностих. Взагалі, перший раз я хот-дог попробував, коли я був з батьками в Скадовську на морі в дев'яносто восьмому році ще. І це тоді стала моя улюблена страва. Я після цього просто обожнював хот-доги, саме ті, які тоді готували. Коли там з мамою на вихідних десь їздили на базар, то постійно мені там доводилось цілий день там пів, півдня ходити з мамою по базарю, і це мене задовбувало, звісно, що, але в кінці, там, коли ми вже збиралися їхати додому, то мама мені купувала хот-дог. І заради цих хот-догів я просто там <laughs> міг терпіти що завгодно, тому що е, я просто чекав, коли ж мені вже <laughs> куплять хот-дог, то я поїду додому. Ось хот-доги я обожнював. І е, зараз вже готовлять, готують зовсім не ті хот-доги. Зараз хот-доги просто це булка, сосиска і більше нічого. Але класичний хот-дог там з дев'яностих нульових – це хот-дог набагато з більшою кількістю інгредієнтів. Якщо ви такі пам'ятаєте ще, то, напевно, вам вони теж подобались. Або якщо ви не застали ті часи, можливо, молодші набагато, ніж рецепт цієї страви, і ви такі хот-доги не пам'ятаєте, тоді спробуйте зготувати, і я думаю, ви закохаєтесь в цей хот-дог. І так, для приготування хот-догу нам буде потрібні булочка, будь-яка, можна багет взяти, можна спеціальну булку для хот-дога, взагалі будь-яка булочка підійде, навіть просто хліб підійде. Сосиски можна одну, можна дві, скільки завгодно теж. Корейська морква, вона входила завжди у всі класичні хот-доги там дев'яностих нульових. Огірочок, він не обов'язковий, він іноді буває, іноді ні. З того, що обов'язково, це корейська морква, капуста е, дрібно нашинкована і цибуля. Цибулю я замочив просто в дуже-дуже гарячій воді, але не в кип'ятку. Просто е, гаряча вода з-під крана нам максимально, там, почекав, поки вона максимальна температура стане, замочив її там на десять хвилин буквально, і у вас вже гарна така вийде маринована цибуля, яка позбавиться всієї гостроти цибулевої, але при цьому буде такий солодкуватий смак цибулі. Можна насправді не замочувати, можна сиру, але тоді буде більш цибулевий привкус у вас. Якщо ви любите таку злегка мариновану цибулю, то не обов'язково там маринувати і в оцті, там, в різних там якихось там маринадах з сіллю і цукром там, чи тому подібне. Просто в гарячій воді добре її замочіть, навіть не треба окропом заливати, бо вона звариться в ньому. А просто в гарячій воді десять хвилин і цибуля готова.
Ну і все, тобто обов'язково, і то це цибуля не обов'язково. Прям обов'язково це насправді, ну, все, що входило дійсно в ці такі класичні хот-доги, які я завжди любив в дитинстві, це ось капуста і корейська морква. А огірок і цибуля це вже так опціонально. Ну і почнемо складати хот-дог, власне, тепер. Сосиски піді... і булку я перед цим підігрів в духовці. Буквально сосиски десь десять хвилин запікались, і я там на останніх там декілька хвилинах ще додав туди булку, щоб булка теж підігрілась. Наносимо туди кетчуп, майонез з обов'язкового. І з необов'язкового наносимо гірчицю. Хто, хто не любить з гірчицею, я просто завжди любив хот-доги з гірчицею, це для мене були найулюбленіші. Е, то я завжди кидаю ще хот-дог, майонез, гірчицю, всі, все, що є. Далі трошечки це розмазуємо. Ось так всередині булки. Бажано, щоб воно все не повитікало. Так, далі кладемо сосиски. Так, далі після сосисок накладаємо трішки капусти. Капусту, ну, можна трошки так обтиснути, щоб вона злегка пустила сік. І тоді вона буде не така суха, трошки смачніша буде. Можна з сіллю, там, з цукром теж такий салат капустяний зробити, пообтискати. Але трохи так капусти. Далі я додаю трохи цибулі маринованої. Далі трішки огірка. Так, далі трішки корейської моркви. Насправді це морква не корейська. Її придумали корейці, які приїжджали в Радянський Союз з Північної Кореї. І в дійсності вони просто адаптували під свої потреби рецепт кімчі, тому що вони кімчі готують пекінську капу-, з пекінської капусти, але пекінської капусти в Радянському Союзі не було, тому вони типу готували таку моркву. Я думаю, всі вже знають цей, цю легенду, і це дійсно правда. І далі тепер зверху трошки майонезу, трошки кетчупу і трошки гірчиці. І все, перед вами стандартний класичний хот-дог дев'яностих нульових. Моя улюблена страва дитинства. І так, ось такий хот-дог у нас вийшов. І тепер будемо його куштувати. Так, ну що ж, хот-дог вийшов дуже смачний, такий як в дитинстві. Я трошки поностальгував. Ну так що готуйте, куштуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте З С У. Слава Україні і на все добре.